Від того, як будуть підготовлені сім'ї до зими, залежить їх успішна зимівля, а також продуктивність бджолиних сімей у наступному пасічницькому сезону. Перше ніж приступити до підготовки бджолиних сімей до зимівлі, треба бджолині сім'ї в першу чергу оглянути. В народі це кажуть осіння ревізія. Що ж враховують під час огляду бджолиних сімей або, як я вже сказав, під час осінньої головної ревізії? В першу чергу треба оглянути сім'ю і визначити силу бджолиної сім'ї. Для проведення успішної зимівлі необхідно, щоб сила бджолиної сім'ї мала е, складати не менше семи-восьми вуличок. Зараз ми відкриємо цю сім'ю і подивимося. Ця сім'я ще не оглядалася, не підпадала під осінню ревізію. Тому зараз ми спробуємо цю сім'ю оглянути і визначити силу її, чи достатня буде сила для проведення успішної зимівлі. Як бачимо, після пасічницького сезону сім'я займає досить багато ще місця, багато рамок. Тому е, таку кількість рамок на зиму ми не можемо залишити. Є різні види стільників, як е, світлі, так і темні або світло-коричневі. Для зимівлі придатні в основному світло-коричневі або темні стільники, але не чорні стільники. Світлі стільники, вони, от, наприклад, цього стільника, це світлий стільник, хоч він і має невеличкі запаси вуглеводного корму, але такий стільник, він не придатний для зимівлі, тому ми його візьмемо і заберемо до переносного ящика. Такі операції осінню слід робити дуже швидко, тому що я вже попередньо сказав, що бджоли починають підготовку до зимівлі ще із літа. В основному вони відкладають на стільниках вуглеводні корми, от ми бачимо, і білкові корми. Тому на час зимівлі необхідно в бджолиній сім'ї мати як один, так і інший вид корму. Зараз є питання спірне між пасічниками: залишати на зиму білковий корм в вигляді перги чи не залишати. Ми в себе в лабораторії вже протягом кількох років якраз і проводимо дослідження по білковому корму і вплив його на зимівлю бджолиних сімей. Так от, я ще раз і ще раз хочу підтвердити, що обов'язково на час зимівлі у бджолиних сім'ях повинні бути запаси білкового корму. Це може бути дві-три рамки, два-три стільника, але ще раз повторяється, він обов'язково повинен бути. Наступна рамка у нас також придатна для того, щоб ми її залишили бджолам на зиму, тому що вона кольору світло-коричневого, яка придатна для того, щоб бджоли під час зимівлі використовували ці кормові запаси. Хочу сказати про те, що почали ми огляд з визначення спочатку не кормових запасів, а сили бджолиної сім'ї. Але паралельно з тим ми вже і визначаємо і кормові запаси.
У нас в Україні прийнято на час зимівлі в бджолиних сім'ях мати не менше вісімнадцяти кілограмів вуглеводного корму. Це той корм, який бджоли ще під час медозбору збирали і відклали у цих стільниках. Якщо бджолина сім'я займає, наприклад, зараз ми складемо гніздо і матимемо картину, скільки ця сім'я буде займати рамок. Але якщо ми матимемо десь вісім, там дев'ять гніздових рамок, то на кожній рамці ми мусимо мати дві третіх заповнені, заповнені кормами. Такі рамки ми вже тут бачили, ми, вони в нас зустрічалися. От якраз класична рамка, вигляд класичної рамки для зимівлі бджіл. Це свого роду як, як навчальний посібник, як, як класичний така, такий випадок, коли ми маємо от такий стільник. Бджоли зробили для того, щоб зимувати, адже бджоли зимують під час зимівлі в вигляді такого клуба, якби. То бджоли зробили для майбутнього того клубу ложе із пустих комірок, а навколо ложа склали кормові запаси. Відомо, що бджолина сім'я, бджоли під час зимівлі, вони рухаються знизу вверх і споживають цим самим корми. Тому корм вуглеводний в основному розташований як зверху над клубом, так і в задній частині цього клуба. Зараз ми маємо стільник, на який треба обов'язково звернути увагу. Уже зараз середина вересня місяця, і якби бджолині сім'ї вже призупинили свій розвиток, свій ріст. Але в зв'язку з тим, що, очевидно, тепла погода, і е, ви зверніть увагу, що я дістав стільник, на якому бджолиний розплід. Бджолиний розплід уже майже на виході. Скоро із цього розплоду вийдуть молоді бджоли, вони облетяться і, і підуть на зиму. З одної сторони, це дуже, це дуже добре, що ми маємо цей розплід, ми маємо нове поповнення бджіл, адже ці бджоли фізіологічно здорові. Я перед початком огляду бджолиної сім'ї сказав, що ми будемо в першу чергу звертати увагу на кормові запаси і на силу бджолиних сімей. І третій чинник, який найбільше впливає на зимівлю бджіл, це фізіологічно здорові бджоли. На цьому стільнику так само кормові запаси, але ви бачите, що близько біля, біля розплодного, розплодного стільника є запаси білкового корму. Зверніть увагу, що там бджоли відклали бджолине обніжжя, яке вже перетворилося у пергу. Це запас білкового корма, це якраз те, про що я казав, що під час зимівлі воно, е, запаси білкового корму повинні бути обов'язково. Інше діло, де вони повинні знаходитися, чи всередині в гнізді, чи з краю гнізда, то я б хотів би е, нагадати пасічникам, щоб це було обов'язково враховано при е, підготовці бджіл до зимівлі, що такі стільники із білковим кормом мають стояти не всередині в гнізді, а другими або третіми від, від краю гнізда, від бокової стінки. Тому що коли такі стільники попадають всередину в гніздо, то бджоли можуть навіть роздвоїтися, цей клуб може роздвоїтися, і частина клуба бджіл піде в одну сторону, частина в другу. І може привести така ситуація до загибелі якоїсь половинки або взагалі сім'ї. Тому ми цей стільник зараз помітимо і потім переставимо його ближче туди до краю гнізда. Наступна рамочка так само утримує білковий корм і вуглеводний корм, але кормів тут недостатньо. Я вже повторяв, що кормові запаси мають займати мінімум половину, а то й дві третіх такого стільника. То тоді такий стільник придатний для зимівлі. Цей стільник також має запаси білкового корму. Дуже гарно тут видно, і тут його досить багато. От. Тому ми цю рамочку також запам'ятаємо і поставимо при складанні гнізда ближче до бокової стінки. А далі в нас взагалі стільники, уже які підлягають вибраковці. Такий стільник – це те, що я казав. Є стільники світліші, є темніші, є зовсім світлі. Це стільник уже темний, він має е, пошкодження. Вон. Тому такий стільник, тут залишки маленькі меду, е, ми цей стільник заберемо і потім е, е, поставимо його за заставну дошку, щоб бджоли перенесли цей корм у гніздо. Тому цей стільник я забираю також до переносного ящика. Ще дві рамки, одна з яких має кормові запаси як уже закриті кришечками восковими, а ви бачите, що є кормові запаси, блищить на сонечку, може видно, блищить не запечатаний, не закритий восковими кришечками корм. Це в якійсь мірі зараз це е, Безпечно, бджоли його використовують, а на зиму, коли залишається такий не закритий коміркам, восковими кришечками такий корм, він при, особливо в слабих сім'ях, він може закиснути і тоді спровокує захворювання у бджолиній сім'ї. Але тут сім'я досить сильна і вона до похолодання вона скористається цим незакритим кормом вуглеводним і буде його споживати. Ця рамка також підлягає вибраковці. Ми зараз струсимо з неї теж бджіл і поставимо. Так, ми переглянули бджолину сім'ю. Я вже сказав, що другою, третьою рамкою від бокової стінки має бути стільник із білковим кормом. Такий стільник, він має тільки вуглеводний корм, тобто мед, ми можемо його поставити на край. Як кажуть пасічники, таким словом, як криюча рамка, тобто на ній, можливо, бджоли і не будуть зимувати, клуб не буде її обсідати, але вона буде в нас поки що використовуватися бджолами, тому що там є кормові запаси. Хотів би застежити ще пасічників, що зараз у нас в Україні досить великі площі соняшника. І багато пасічників вивозять бджіл своїх на медозбір на соняшник. Ця сім'я, вона якраз не була, не приймала участі в такому медозборі, але ті бджолині сім'ї, які мають кормові запаси із соняшника, то треба обов'язково в таких сім'ях збирати гніздо, але на одну вулочку менше. Що я маю на увазі? Соняшниковий мед під час зимівлі дуже швидко кристалізується. Але у нас багато вже пасічників, особливо хто має великі пасічники, вони вже навчилися зимувати на такому меду, а менш досвідчені пасічники то втрачають бджіл. Тому я хотів би, щоб це обов'язково було якби, ну, занотовано у кожного такого пасічника, що подивився гніздо бджолиної сім'ї, бджолину сім'ю, склав гніздо це із цих стільників, але одну рамку забрав, бджолу струсив. Тоді у кожній вуличці буде більше бджоли. Вуличка, це ми маємо на увазі от віддаль від між рамками. Тоді в кожній вуличці буде більше бджоли, буде більш сприятливі умови для самих бджіл, вони більше будуть виділяти температуру, і таким чином цей мед не буде кристалізуватися, і вони його можуть вільно споживати під час зимівлі. Наступна рамка стільник – це те, що я казав, що вона має в собі як мед, вуглеводний корм, так і білковий корм. Я його, цю, цей стільник ставлю другим від бокової стінки. Наступний стільник.
Так само, як і той, має як кормові запаси, так і із біл-, із білкового корму, і з вуглеводного корму. Так само ми цю рамочку поставимо сюди. Це те, про що ми казали, що ці рамки, які ми намітили, ми їх ставимо другою, третьою від бокової стінки. Тепер ця рамка, на якій знаходилась і матка, і розплод. Ми ставимо її посередині, але запам'ятаємо, що десь уже наступна у нас буде проходити, ну скажімо, ревізія чи огляд бджолиних сімей, і тут уже не буде розплоду, ми цю рамку обов'язково заберемо і на зиму така рамка, я ще раз повторяю, вона маломедна, вона непридатна. Тепер також рамка, на якій є достатньо меду, ми її ставимо ближче сюди до розплодної. Ну і повертається знову до цієї рамки, про яку я вам казав, що вона ось теж на, майже на дві третіх з цієї сторони заповнена медом, ну з цієї дещо менше. Але ми враховуємо всі ці кормові запаси. Тепер так, такий стільник, він, подивимося, можна залишити, можна взяти більш краще. Ми візьмемо більш кращий стільник для того, щоб бджолам було краще використовувати цей мед. У нас в Україні е, благополучно перезимовують сім'ї, е, сильні сім'ї, які мають не менше двох кілограмів бджіл. Хотів би сказати, що одна вуличка – це десь приблизно двісті п'ятдесят — триста грам бджіл. Ми маємо тут зараз сім вуличок. На двісті п'ятдесят це виходить десь біля двох кілограмів бджоли ми маємо зараз у цій бджолиній сім'ї. Можна перезимувати і бджолині сім'ї з меншою кількістю бджіл, але то треба їх більше догляд за ними мати, щоб вони мали більше кормових запасів раз, а саме краще, коли такі менші, слабші сім'ї зимують по дві в такому, от по дві сім'ї в одному, через таку перегородка ставиться, і можна тоді, тоді вони краще зимують. Але я повертаюся знову до цієї бджолиної сім'ї. Ми переглянули, зробили свого роду ту ревізію, про яку я казав. Ми оглянули бджолину сім'ю, ми виявили, що е, у цій бджолиній сім'ї е, знаходиться вісім рамок. На кожній рамці ми маємо приблизно в середньому два кілограми меду. Це шістнадцять кілограмів меду. Здавалось би, достатньо для бджолиної сім'ї. Але одну рамочку ми все-таки забираємо, залишається у нас рамок сім, це десь чотирнадцять-п'ятнадцять кілограмів меду.
Можна залишити таку сім'ю на такій кількості меду, але тоді, але б я не радив це робити, тому що загально прийнята кількість меду, кормів, яка визначена у нас на пасіках, має складати не менше там сімнадцяти-вісімнадцяти кілограмів, не менше. Тому цю сім'ю треба підгоду-, підго-, підгодувати. Треба зробити цукровий сироп і цим цукровим сиропом підгодувати, і бджоли поповнять свої кормові запаси. Ще одне таке питання дуже цікаве. Воно, коли до нас приходять пасічники, вони питають, на чому краще зимувати? От я залишив на зиму мед, а мені кажуть, що краще зимувати бджіл на цукровому меду, тобто згодовувати цукровий сироп. Так, в якійсь мірі і там є доля правди, і там є доля правди. Якщо зимувати, от ця сім'я в основному буде зимувати на вісімдесят відсотків на меду, не на цукровому сиропі. Але е, повернемося в природу, де бджоли взагалі, там ніхто їх не годує, і вони е, живуть, зимують, розмножуються, розводяться за рахунок цього корму, адже він найбільш збагачений е, різними мікроелементами, вітамінами і так далі. А в цукровому сиропі там нічого немає. Але у меду дуже багато мінеральних речовин, які дещо переповнюють кишківник бджоли під час зимівлі. А коли бджола споживає цукровий мед, виготовлений із цукрового сиропу, там мінеральних речовин практично немає і тому їй легше зимувати. Тому ми радимо, що якусь, якщо є п'ятдесят-шістдесят відсотків кормових запасів саме меду, то до тих ста відсотків додати ще цукровий сироп. Бджоли під час зимівлі споживають цей цукровий сироп, якби, ну не цукровий сироп, а мед перероблений з цукрового сиропу, а вже в другій половині зими і початок весни вони вже переходять на свої кормові запаси на мед, і вже якраз він їм і допомагає вже більш там перенести ті суворі умови зимівлі. Що у нас останні роки, та не останні роки, а вже останні десятиліття, склалася така варатозна ситуація на пасіках. Пасічники знають, про що я кажу. Значить, тому треба в першу чергу оздоровити бджолині сім'ї. Якщо колись ще там тридцять-сорок років назад Цих, цих робіт, що я тільки що виконав, було достатньо для підготовки бджолиних сімей, то зараз необхідно е, пролікувати бджолині сім'ї. І це треба робити терміново, не чекаючи, ну не втрачаючи ні одного дня. Взагалі-то ми радимо так, е, тільки закінчився медозбір, треба сім'ю лікувати. Є препарати різні, є контактної дії, є препарати органічного походження і так далі. Їх різноманіття дуже велике, але будь-яким препаратом треба бджолину сім'ю пролікувати. Зараз не можна, як колись, оздоровлювати чи лікувати бджіл двічі на рік, тільки весною і тільки осінню, або як раніше було взагалі один раз тільки осінню. Цього робити не можна. Зараз ситуація складається так, що бджіл треба лікувати цілий сезон, але під час медозбору, під час активного сезону ні в якому разі не використовують хімічні препарати, тільки препарати органічного походження. Якщо це може бути там мурашина кислота, може якісь рослинного походження препарати, ефірні масла і так далі. Але боротьбу таку треба проводити.